Всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. Давно не було ніяких <laughs> розмовних відео, і тому я вирішила виправити цю ситуацію. Сьогодні ми будемо з вами говорити, і наша тема буде пара рядочків про себе. Тобто я хочу знову з вами знайомитись ближче, ви зі мною, я з вами. Я маю надію, що ви про себе хоч пару строчечок напишете в коментарях. Це буде дуже цікаво, звичайно, почитати. Я обожнюю такі коментарі, коли люди розкриваються хоча б трішечки, і ти дізнаєшся, хто ж тебе дивиться, наскільки ми з вами на одній хвилі. Ви можете взяти відповідь на якесь одне із питань цього тегу, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. А я просто взяла умовну відпустку таку, тобто я трішки знімаю, трішки ділюся заготовленим матеріалом з вами. І тому сьогодні таке ось буде розмовне відео. З відпустки повернуся у вересні і, вибачте, мій сусід вирішив, що треба терміново погазувати. Давайте почнемо, не будемо відкладувати, а то в мене, як завжди, дуже такі довгі вступи, і хтось зараз каже, ну на що воно так треба. Ага, перш ніж почнемо, я ж покажу, що я в'яжу, а в'яжу я свою футболку, можливо, вже буду носити її в наступному році, а можливо, хто ж мені заважає її під куртку одягати і взимку. Скажіть, зараз почекайте, покажу. Хотіла показати. Ось така вона у мене красуня виходить, з такими переходами кольорів. Це така, знаєте, моя власна задумка. Тому я творю, схему знайшла на просторах інтернету і оце в'яжу, отримуючи насолоду. Так, що ж, давайте почнемо. І питання номер 1. Ім'я, звідки і скільки років, якщо це не таємниця. Так, мене звуть Юля, мій канал так і називається «В'язання з Юлією Савлюк», це моє ім'я. Звідки я? Я з передмістя Харкова, тобто мені до Харкова буквально там 3 кілометри, і це селище міського типу Пісочин, тому я, чесно кажучи, <laughs> доволі часто кажу, що з Харкова, тому що тут взагалі дуже-дуже близько ми знаходимося. І мої роки, мені вже 39 рочків. Не маленька дівчинка, як кажуть. Йдемо далі. Друге питання. Чи працюєш і ким? Так, тепер я працюю. Працюю я над своїм YouTube каналом. Якщо раніше я говорила, що це моє хобі і я до цього хобі відносилась несерйозно, то, будучи в Німеччині, мені здається, десь щось там виникло у моїй голові, що я маю більш активно працювати над своїм каналом, і, відповідно, наскільки я буду над цим працювати, настільки я і буду отримувати віддачу. Також я є власницею невеличкого поки що магазинчика.
і в'язаних речей. Тому, да, я працюю. Йдемо далі. Назва каналу. Чому саме така? Навіщо він тобі? Моя назва каналу багато разів змінювалася за весь час його ведення. І взагалі в мене була назва каналу «В'язані історії з Юлією Савлюк». Але чомусь більшість дівчат, коли говорили про мій канал, називали його «В'язання з Юлією Савлюк». І більш того, запитів в інтернеті було дуже-дуже багато. І тому в'язання з Юлією Савлюк якось так воно вийшло само собою. Да? Чому саме така назва, я вже пояснила. Для чого мені канал? Коли я створювала канал, у мене було велике бажання, і воно не залишилось, не зникло, як кажуть, точніше, воно і залишилось, не зникло, ділитись своїми знаннями з оточуючими. Наскільки це можливо, наскільки я зможу донести свої знання, що я вмію, що я знаю, тим і ділитись. Тому що мій досвід в'язання – це власні, щось не так, почекайте хвилинку, щось не туди потрапило гачком. Мій досвід в'язання – це мої власні наробки. Мої шишки, <laughs> мої помилки – це мій досвід такий на в'язання. Я починала в'язати, коли це все було тільки в журналах. І <laughs> коли мені сказали: ти що, серйозно, хочеш взяти пряжу з журналу? Та такого бути не може. Я ще тоді взагалі нічого не розуміла. Але, ну, це мій досвід, і у мене було таке велике бажання ділитись. Я тоді навіть не знала, що YouTube монетизується і всі тому подібні речі, коли я на нього прийшла. Так, до речі, я зробила трішки невеличку помилку, але ж давайте все ж таки повернемося. Це тег не мій, автор цього тегу moorkit_ua, канал так в неї називається. До речі, раніше в неї канал називався, здається, «Два моточки». Я зараз ось підглядаю на питаннячка, і ось її канал. Тому посилання на автора, звичайно, тегу я залишу в інфобоксі. Тому посилання на автора тегу я, звичайно, залишу в інфобоксі, бо все ж таки це буде правильно і чесно. Хай мене автор вибачить, що я не відразу сказала, що це його тег. Але обов'язково в інфобоксі залишу посилання на канал автора. Обов'язково. Питання номер 3. З чого почалось в'язання? Я вже багато разів говорила, але ж мій канал постійно росте і з'являються нові дівчата, і, звичайно, можливо ж їм також це буде цікаво. В'язання спицями у мене почалося ще в 6 років до школи. Мене навчила мама. Просто показала, мені сподобалось, і я почала в'язати. Потім деякі, іноді там батьки нам купували пряжу, яку можна було на той час купити, бо ми жили в районному центрі, вибір пряжі був невеликий, якийсь, може, мохерчик, може, якийсь там акрильчик нам купували. Тобто в нашому районному центрі вибір пряжі був невеликий, ви ж самі розумієте, що інтернет-магазинів тоді, на жаль, не було, і що пропонували, те і купували. Стосовно в'язання гачком, я пішла до школи, і мої однокласниці, ну да, мої ж однокласниці, коротше, дівчата деякі пішли на гурток по в'язанню гачком, це після школи. Я взагалі, і мені сподобалась ця магія в'язанячка, я пам'ятаю. Я прийшла додому і кажу мамі, я теж хочу. А коли я була, вчителька дала нам свій гачок якийсь старий, і ми з нею там щось плели, я навіть принесла додому, показала. Мама каже, ну хочеш, то давай. Знайшла якісь там старі гачки, оказується, у мами вони були. Я тоді навіть цього, ну, як дитина я цього не знала і взагалі. А потім мені батько зі спиці в'язальної, шкарпеткової, виточив на станку гачок, бо гачки були, але вони, ті, знаєте, були такі пластмасові, гнущіся, тобто для навчання це, ну, просто too much. Батько мені виточив гачок з велосипедної, ой, не велосипедної, велосипедної то не в мене було, то в подруги було, а от у мене було зі шкарпеткової спиці, виточено моїм батьком на станку. Вже потім, згодом, вчителька привезла чи де продавала, чи то вчителька продавала інші тюліп гачки, а мене мама, мабуть, купила такий великий туніський гачок, це я зараз розумію. Але ж тоді я звідки знала, ну гачок де гачок. Тато мені його розпиляв навпіл. У мене ще з'явилось два гачки, тому що вже другий гачок і третій гачок папа з тої розпиляної длінної палки виточив ще один мені гачок. Тому в мене було три гачки, ну, з такими умовними назвами номерів. Потім вчителька продавала свої гачки, і я за ті кошти, що мама давала на шкільні там булочки, назбирала, купила собі ще у неї гачок. Але я так розумію, вчителька <laughs> не дуже добре так відносилась до мене, це вже я розумію зараз. І вона мені постійно говорила, що я ніколи не буду в'язати. Вже потім більш постійно я стала в'язати в студентські роки, коли постійно в потязі їздила, вночі сиділа на вокзалах, в'язала. В гуртожитку я ховалася в'язати, бо з мене сміялися, я вже це теж розповідала колись. А вже коли я переїхала після третього курсу на квартиру жити, я жила на квартирі, то В'язала постійно. Тобто десь, ну, мабуть, з років 19-20 я в'язала постійно і в'яжу по сей день. Так, що нам далі? Тобто, о, бачите, п'яте запитання було: ваш досвід в роках. Тобто, мій досвід в роках виходить, якщо постійно безперервного в'язання, то це десь близько 20 років. А якщо досвід з моменту, як я навчилася, то це 33 роки. О Боже, Бог, невже так люди стільки живуть? <laughs> Йдемо далі. Що для тебе в'язання? Хобі, психотерапія, робота тощо. Для мене в'язання – це якийсь особливий метод релаксу. Не можу сказати, що це психотерапія, якщо мені дуже погано, бо я не в'язатиму. Якщо я не матиму натхнення, я, знаєте, як от інтуїтивно буду в'язати, але мені здається, я не отримую того задоволення, яке мені потрібно. А тоді, якщо немає задоволення, наше. Скоріш за все, це хобі, яке мені приносить задоволення, релакс, ну і можливість отримати невеличкі копійки на україномовному ютубі. <laughs> Невеличкі, кажу одразу. Так, питання номер 7. В чому твій в'язальний коник? Чесно кажучи, я не могла дати відповідь на це запитання. Я трішки так очима пробігла, і от саме це запитання мене зацепило. Тому я хочу вам зараз зачитати, що мені запропонував про мене чат GPT. Я йому написала, як визначити цей в'язальний коник свій, і він мені написав, що я в'язальниця універсал, тому що для мене не принципово, що в'язати. І я з легкістю можу створювати і одяг, і аксесуари, і іграшки. Тобто це моє. Але <coughs> навряд чи я в'язатиму предмети інтер'єру. Тому що якось, ну, серветку ще, можливо, я і зв'яжу, якщо мені треба буде. Але от великої масштабності цей напрямок в мене не залишився в цьому напрямку. Так, для мене процес, от оце я хотіла вам зачитати, що про мене говорить чат GPT, що для мене процес в'язання. Це магія. Головне не просто результат, а спостереження, як з нитки вироджується виріб. Це дійсно для мене це справжній кайф. Я кайфую, коли дивлюсь на моточок пряжі і дивлюсь, о, клас, картинка лягає. Мені оцей момент я отримую це задоволення. Я не в'яжу за схемами, я маю на увазі якимось описами, якимось... Ну, мені здається, сказати, що я не дотримуюсь правил, це буде неправильно. Я все ж таки їх дотримуюсь, цих правил, але Одночасно з цим я не заженусь за тими правилами. Та що ж ти будеш робити, що я не туди попадаю кожного разу? Попала і випригнула гачок. Так. Зараз. Тобто я люблю експерименти, я люблю сама вигадувати виріб і його потім втілювати. Тобто, бачучи якусь картинку свою в голові, я її потім переношу в життя. Ну і в'яжу я з задоволенням і спицями, і гачком, тому це просто моє задоволення. Чесно кажучи, читаючи це все, я так і не зрозуміла, що таке в'язальний коник і де мій. Тому, якщо хтось мене бачить зі сторони і може щось написати в коментарях про це, я буду з задоволенням читати. Бо, чесно кажучи, я навіть не знаю, що це таке і як це позиціонувати. Далі. Питання номер 8. Чого хотілося б досягти у в'язанні? Дзену, мабуть, не знаю, чесно. Тут теж, одне, мабуть, я це запитання знову опущу, бо я, чесно кажучи, у мене немає якихось амбіцій або висот. Хоча я захоплююсь, якщо ви знаєте, Монторо, здається так, португальська майстриня, її виробами, вона в'яже гачком. І я все якось відкладала, відкладала, почула, що гачок це не для роботи, і потім я вирішила, що ні, я хочу все ж таки гачком творити. Я раніше все завжди в'язала гачком до ери Ютубу. Коли вже потім з'явився Ютуб, я стала якось менше в'язати гачком одяг, але в мене дуже багато і спідниці були, і плаття, і пляжні туніки, і все я в'язала для себе гачком. І я отримала просто від цього задоволення. Тому не знаю, що б я хотіла досягти. Можливо, як і вона, якісь покази свої мати. Вона там проводила покази, і я дивилась, мені це подобалось. Можливо, але поки що я якось, мабуть, далеко не зазираю. Я ще тільки відновлююсь після поїздки в Німеччину. І поки що мої апетити ростуть, а я не встигаю за ними. Далі, йдемо далі. Треба трішки прискорюватись, в мене вже завершується мій відведений час вільний. Так. Десяте питання. Спиці, гачки, які і чому? Що спиці, що гачки, ті, що мені зручні. Мені взагалі не важливий бренд, кажу, як є. Іноді я коли слухаю дівчат, які от коли на зустріч приходиш, і вони обговорюють якісь там мега круті бренди, а ти такий сидиш і думаєш, боже, яке я село, я такого не знаю.
Мені головне, щоб мені було зручно, щоб воно було практично і естетично гарним, <laughs> звичайно. Тому в цілому у мене в наборах, якщо зі спиць у мене є, не в наборах, а у власності, <laughs> я маю на увазі, я працювала із ChiaoGoo, із Аді, із Knit Pro різними видами. Я задоволена. Аді не всі мені до вподоби. А також у мене є якісь німецькі старі спиці, я не знаю, як вони називаються. Назв на них немає, але вони дуже зручні. Ними в'язати просто одне задоволення. Мені просто німці колись віддали. Можливо, вони не німецькі, але віддавали то німці, то я і називаю їх німецькими. Там, ну, no name, можливо, там і де була колись назва, але мені їх так віддали, тому я і кажу. Ось так. Стосовно гачків. Гачки мені подобаються різні також. Я, до речі, купувала гачки в Німеччині в Теді за 1 євро. Вони не гірші, ніж якісь там круті. Бо я купила собі за 7 чи 8 євро гачок також в Німеччині, Аді. То я вам, знаєте, що хочу сказати по секрету? Зараз покажу. Я працюю з цим гачком, він у мене в роботі. Я не знаю, чи вам видно його буде, але тут є вже сколи. І я, чесно, от провожу вже, мабуть, треба буде взяти у чоловіка наждачку та пройтись наждачкою. Воно ж, ну, шершаве. І я це замітила на полотні іграшки, все ж таки дуже жовта, яскрава, да? Оці сріблясті залишки покриття. Тому, ви знаєте, ну блін. Гачки з Китаю таке не робили, хочу сказати. Головна умова стосовно гачків – це ручка. Мені незручно в'язати гачками без ручки. Але це мій вибір, як кажуть. Це у мене Аді Кловер, це у мене Кловер, теж зручний гачок. І подібного формату з дерев'яною ручкою. Дуже класні китайські гачки. Я їх обожнюю. Я з задоволенням в'яжу. Потім у мене є менших розмірів, до двойки чи до двох з половиною, ні, до 2,25, здається. Набор також з такою більш довшою ручкою, теж з Китаю, теж суперовий. Тому мені не важливо не бренд, не ціна, мені важливо зручність і щоб якість. Так, 11-те питання. Що тобі заважає або дратує під час <laughs> в'язання? Під час в'язання в цілому мене нічого не заважає, не дратує. Нема таких моментів. Ну, я спокійно до багатьох речей в житті відношусь.
Тому в цілому ні, нічого мені не заважає. Чи є у тебе в оточенні в'язалочки? Так, є у мене в оточенні в'язалочки, і при бажанні, хто знає, мабуть, маю надію, що я там хоч в кадрі в'язала, а не за кадром. І хто знає, в Харкові є в'язальна спільнота, велика гарна в'язальна спільнота, харківські петлі, і при бажанні можна постійно піти. Боже, я 3 місяці в Україні і ні разу не була на жодній зустрічі. То не можу, то бажання немає, то <laughs> ногу ушибла сильно, що не могла навіть пересуватися. Тому ось так. Є. Далі. Ага, я трішки переплутала питання, ну добре. 12 було питання, тобто 13 про оточення ми вже поговорили, 12 скільки часу присвячуєш в'язанню? По-різному, все залежить від того, скільки я маю на це часу. Бувають дні, що взагалі не в'яжу, бувають дні, і навіть в Україні. В Німеччині їх було набагато більше, і не тільки від часу, а від небажання в'язати. У мене вони були такі дні. А в Україні бувають дні, що нема в мене на це можливості, там якісь півгодинки за день я можу і не більше. А так, я готова в'язати цілий день, якщо в мене не буде інших планів роботи. Але, на жаль, на жаль, на жаль. 14. Враховуєш досвід інших чи набиваєш свої шишки? Я не знаю навіть, як відповісти. Мабуть, я враховую свій досвід від набитих собою шишок. Тому що, коли я починала в'язання, ще не було де взяти той досвід чужий. Ти тільки своїм досвідом ділишся, ну, маєш свій досвід і все, журнали якісь там, книжки. Тоді не було такого доступу до інтернету. Боже, я як згадаю, коли я вперше на роботі знайшла купу різних ідей, схем по в'язанню. Тоді ж Ютубу не було, в Однокласниках, може хто пам'ятає таку соціальну мережу. Там я знайшла купу схем, боже, і скільки я зберігала, ну, у мене немає доступу до однокласників. Я і не видала тоді сторінку свою, а зараз я навіть туди зайти не можу. І, чесно кажучи, я не пам'ятаю паролю, але там купа-купа схем зберігала я для себе тоді. Ну, не на комп'ютер, а туди, ну, думала, що колись буду. І ВКонтакті те саме було, одним словом, да. А потім я відкрила для себе Інстаграм, в'язальний, де стільки краси, Боже. Тому у мене вже був досвід, і я його втілюю в своє життя. Так, наступне питання, 15, ага, 14 ми вже підповіли, 15. В'язальні хотілки. У мене в моєму списку хочу багато іграшок, і в моєму списку хочу декілька варіантів шкарпеток, деякі я хочу втілити, і жакардові, боже, я жакардом хочу пов'язати. Але для того, щоб пов'язати жакардом, мені треба завершити свої процеси і купити пряжу для жакардових виробів, ті, що я хочу.
Ті, що я бачу, і ті, що я вигадала для себе. Ось так. Якщо не в'язання, то що? Ну, у мене немає поняття не в'язання. Хоча я вмію вишивати, я пробувала себе робити прикраси. У мене нема такого, що не в'язання. В'язання – це моє все. Ну, мені якось немає такого відповіді на це даже питання. Що в планах найближчим часом? <laughs> Тільки, як кажуть, по максимуму зв'язати все те, що є. Зараз завершити, тому що я не знаю, коли це вийде відео, тег, позавершувати свої футболки, позавершувати іграшки, ті, що порозпочинала, почати нові, активніше вести магазин і сторінки. Але, як завжди, як піде карта ляже. Так, і питання номер 18 я пропускаю. Які канали у підписках? І, чесно, вибачте, будь ласка, але це я хочу залишити собі. Це мій особистий простір. Ті дівчата, кого я дивлюсь, вони знають, тому що я завжди, особливо зараз, коли в Україні, коли була в Німеччині, не мала цієї можливості, я пояснювала, не буду цього більше пояснювати по 300 разів, як кажуть. Але зараз в Україні я завжди намагаюсь залишити коментар, тому якщо я залишила коментар під відео, і є дівчата, до кого я приходжу постійно, чиїх відео я чекаю. І, ну, звичайно, я не можу там, наприклад, день може виходу подивитися. І я розумію, що не всі ми можемо це зробити, собі дозволити. Але якщо в мене видається час, я обов'язково це роблю. Побажання колегам творити, бути добрими і втілювати свої ідеї в життя. До наступних зустрічей у наступних відео.